Я для тебе не та. Звісно ж, ні. Ти просто так цілував губами. Мене не ту обіймав міцніше уві сні. Ну і, звісно, просто так торкався руками. Я не та. І ніколи нею не була. Ти просто так писав мені ночами. Тобі спокійніше, коли я біля твого плеча, щоб було з ким ділитися думками. Я не та і ніколи нею стати не мала. Тобі просто відвикнути так складно. Жодна ж тебе так не кохала. А зараз твої ілюзії розбились нещадно. Я не та і нею вже бути не хочу. Знаєш, мені просто набридло думати, чому так щоночі. Мені просто остогидло. Я не та, а ту ти все-таки знайшов. Це вже третя, якщо пам'ять не помиляється. Тільки нащо ж ти вкотре прийшов? Хіба до не тих повертаються?